Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні нам виповнилось сім тисяч підписників. Це прям як поповнення в родині і запланована вагітність. Вітаю всіх вас, дякую вам. Ви дійсно робите класну річ для самих себе. Якщо ви підписуєтесь, ділитесь цим, дуже дякую вам. І сьогодні буде ну просто передріздвяна історія, як із якогось е, різдвяного фільму. Я не думав, що це <laughs> зі мною трапиться колись в житті. Я думав, що я така прагматична людина, що я, ну, принаймні хоч щось можу планувати. От, але <laughs> ну, ну це просто було, я не знаю, що і вона закінчилась дуже добре. Давайте зараз вам її розповім. І ми сьогодні розберемо сім помилок, які ви можете зробити при переїзді в Іспанію. І от на основі цієї історії ми все подивимось. Слухаємо уважно далі. Якщо ви підписані на наш телеграм-канал, ситуація розвивалась в ньому, прямо в ньому. У нас є один підписник, ви його, мабуть, вже читали і знаєте, він хоче переїхати в Іспанію, що от він дивиться відео, що він дивиться мене, інших блогерів. І тут починається оця ж навала, що з інших країн починають їхати біженці. І він мені пише, я от все, я вже їду в Севілью, і от я буду їхати, і все, от, все класно. Там, я кажу, куди? Ні, ви нічого не спланували, ніяких ні консультацій не було, нічого людина не зробила, просто нічого. От, е, я кажу, ні. Він каже, ви можете мене зустріти? Я кажу, ні, бо це зараз неможливо, якщо ви просто внікуди, це просто нереально. В общем, що людина робить? Ну, це людина похилого віку, це такий, да, дідусь, <laughs> він дуже хороший, він дуже класно виглядає, дуже добра людина. Приїхав, знаєте, от як, от просто він сів на автобус і поїхав в Іспанію. От, подивився YouTube, і все, і поїхав в Іспанію, бо, ну, якби отак от, ну, бо, можливо, буде добре. От не робіть так, <laughs> будь ласка, не робіть. Ну, зробіть все, все, що ви можете, от спочатку сплануйте все, і потім тільки після цього робіть. Ця історія закінчилась добре, зараз я вам її розкажу. Я е, ну, зараз в кінці зроблю висновок, от, е, що я би мав би, якщо б я мав би таку віру, от таку безбашенну віру, да? Мабуть, би у мене в житті більше виходило, <laughs> якщо б я був би такою людиною, от як пан Валентин з нашого, е, з нашого сюжета. Я дуже радий за вас, щоб у вас, що у вас все сталося так, як ви планували, і щоб вас заселили. Нехай Бог вас благословить, щоб у вас все було добре.
Десь приблизно двадцять третє грудня. Це от початок Різдва. Все. Всі іспанці, ніхто не працює. Все, ноль. Починають вже не працювати. Ну, типу, ще всі працюють, да, там всі ходять, але вже все. Ну, от. І мені телефонують з магазину, з українського, з Севільї, і кажуть: слухай, тут є людина, яка знає тебе по Ютубу. Він приїхав сюди і каже, що от в Іспанії, от, що в Іспанії буде класно, все. От, ти знаєш, хто це такий? І в мене закрадаються от такі от <laughs> сомнення. Розумієте, що це ця людина, яка писала в чаті, що це вона. Що це там, де ми спали, що я казав, що ні, що не треба їхати, ні. І що він просто взяв і приїхав. Так воно і відбулося. Він просто взяв і приїхав. Його висадили просто біля українського магазину. Він там прийшов отак от з сумками, от сів і, і просто сидить, <laughs> розказує про себе, розказує про своє життя там і так далі. Я вже в шоці. А у мене зламалась машина, уявіть собі. У мене знову, так як вам я в минулому році розповідав, що в мене генератор <laughs> знову там зламався. І я не можу навіть приїхати хоча б подивитись, що відбулося. Ну, хоча б розібратись у ситуації, чи це правда, чи це неправда, що, що, що сталося взагалі. Я нічого не можу зробити, не можу туди приїхати, ну це трошки там далекувато. Лена з магазину мені телефонує, каже: Макс, і от що робити? Я не знаю, що робити. Я кажу, ну слухай, давай будемо дзвонити. Я... Давай будемо дзвонити в поліцію, але я знаю, що я вже людину відвозив в альбергу, і в альбергі сказали, що місць нема. Вони почали дзвонити. Альберги каже, все заповнене, все заповнене, ми не можемо взяти, бо навіть в першу чергу беремо тих, хто вже прописаний в Севільї. Розумієте, яка історія? Шок. Ну а що, холодно? А тут якщо холодно, і ти на вулиці залишаєш людину, ну це вже трошки не, не по поняттям, як, як у нас кажуть, тут так не можна. Врешті-решт, вони подзвонили в поліцію, коли вже настала ніч. І от ночі, от коли типу ночі він е, залишається вночі, да, і його забрали, цього дідуся. Але забрали з умовою, що ти, типу на два-на три дні, і далі вони не знають, що робити. Ну нібито він не знає, не знає, що робити, але дорогу до магазину, де він залишив сумки, знайшов. Як він її знайшов, незрозуміло. Кажуть, що просто показував, ну, по телефону, куди мені добратися. Слава Богу, що люди допомогли і це зробили. І я вже сиджу, думаю, а що робити? І людина одна відмова, ну, тобто була одна відмовна сіта по, у поліцію у Севілью. Просто вона випадково якось відбулася, ця сіта. В Севільї нема сіт на ній, нема. Просто ти приходиш і тобі говорять, все, trámite para ucranianos no tenemos. Тобто нема, все, нема процедури. Зараз це тільки через інші центри можна вирішувати.
Але вона з'явилася. Вони записали мій телефон, коли я був з іншою людиною, і вони сказали, ну все добре, коли ви знаєте когось ще з українців, хто може прийти в цей день? Я кажу, ну, знаю, ну, якщо будуть звертатися, то знаю. Ну, якби у мене є вільне місце, і я думаю, слухай, все, я зараз заберу цього дідуся, і ми підемо і зробимо це ні. І пишу цій е, людині, яка мені з магазину телефонувала, я кажу, слухай, Лена, скажи, щоб, щоб зробити фото. Вона каже, да, фото біля мене можна зробити, і телефон можна іспанський тут купити. Все окей. Я кажу, ну все добре, я вже думаю, добре, хорошо, він вже буде з телефоном і з е, фото. Тому що ні, йому не видадуть без фото, якщо він в поліції це робить. Кошмар! Кошмар! <laughs> Що далі? Що далі відбувалося? Він через два дні, після того, як поліція, типу, його забрала в притулок, типу, його назад відправили, він прийшов і отак от знову сидить на цих сумках. І зайшла людина, одна, Саша його звати, Саша, вітаю тебе, якщо ти дивишся, ти молодець взагалі. Він зайшов, просто подивився, це людина там з церкви, з української. Він подивився, що людина сидить і все, нема куди його взяти, нема куди. І він допоміг йому просто там, ну, перекантуватись десь пару днів. І він якраз, цей чоловік, цей Саша, працював в приймаючій організації, але в іншому місті. І він з цією людиною поїхав і домовився, щоб її забрали саме у приймаючу організацію для біженців, а не у притулок, який, ну, типу, на вулиці, да, от поліція забирає. І вони сказали, ну добре, давайте тоді ні, і давайте ми будемо селити. А ні, нема, ну ні, ми тільки що можемо от, тільки от минулої п'ятниці, да, там, чи четверга його зробити. І от уявіть собі, я приходжу в поліцію на цю сіту, яку назначили е, поліціянти для волонтерів, для українців. Приходжу, сидить Саша, сидить е, наш, наш пан Валентин, і, і він мені каже, а я не зробив фотографії, я їх не зробив. Розумієте? Може, ну я просто захворів і я не, не зміг їх зробити. Я не знаю, у мене отака от, у мене є, у мене злость, да, отака, ну, обурення. Я ж все попередив, все сказав, все. Ну чому? Це ж дуже, це ж був час. Ну розумієш, що людина може захворіла, да? Що робити? От що робити? Я кажу, я їм не скажу, я їм не зможу довести, що ви ці фотографії не зробили, тому що ви захворіли. Розумієте?
Не знаю вже, кажу, як буде, так буде. Все, йдемо зараз, будемо робити все, що ми можемо. Все. От, пішли, виходить офіцер, я кажу, що у нас сіта зараз, вона каже, ну зачекай там пару хвилин, і ми вас, я, я хвилююся, що не можу перекладати, я коли хвилююсь, то не можу перекладати нормально. В общем, все, вона нас забирає, потім йде Саша з, з паном Валентином, вони йдуть, вона починає з ними говорити там про щось. Ну, думаю, ну дай Бог би, щоб відбулося, але я розумію, що у нього нема фоток. І все. А так в поліції його не зроблять. В інших центрах можуть це зробити, а тут ні, бо нема всього, процедура тільки така. Врешті вона каже, слухайте, сьогодні ми розуміємо про цю сіту, але зробити, бо так як процедури нема тут у нас зараз, то, будь ласка, через тиждень, а може, може через два, ми передзвонимо комусь із вас, він зможе через пару тижнів отримати ні. Все, в мене посмішка вже на моєму лиці розплилась, я вже радий, класно, ми вже поїхали, Саша його завіз, все нормально, і вже його поселили в приймаючу організацію, навіть без того, що він отримав. Ну це просто якесь різдвяне кіно, таке типу «Один вдома» чи щось іще ти, типу такого. От отакі, отака штука була. Але для нас це було, ну, не дуже, не дуже <laughs> прикольна історія. От, але я дуже радий, що так відбулося. І сьогодні я вже ходив заселяти там іншу людину, вже приходжу в приймаючу організацію, і мені кажуть, та ми знаємо цього дідуся, я його селив, все нормально. Він живе, уяви собі де? В готелі. Я видихнув, реально видихнув, видихнув. <laughs> Слава Богу, стою з іспанкою, спілкуюся, яка там на, на ресепшені, де я говорю, ти, ти розумієш цю ситуацію? І вона мене слухає, і для неї це прямо, вона так аж, аж видихає так само, як, і що сталося, що не взяли чи що? Я кажу, ну взяли, да, все, слава Богу, він вже тут, все. І ми так разом вже з нею там вже видихнули, кажу, фу, слава Богу, клас. Врешті, хочу вам зараз розповісти сім помилок, які ви можете тут припуститися в Іспанії. Щоб ви цього не робили, це вже говорю із досвіду, да, от то, що відбувається. Перше, ви поїхали у місто, де не можна оформити документи. Ну, типу, їх можна теоретично оформити, а практично ні. І вам треба буде переїжджати, а грошей у вас нема. Далі. Ви поїхали в нікуди. От як ця ситуація. Просто без ніяких консультацій, без ніякого плану, без нічого. Ви просто поїхали кудись в Іспанію. От, ну, чисто отак от, щоб мати таку віру, да, <laughs> то, можливо, я б теж частину такої віри хотів би мати. Це клас, бо цю, цій людині допомогло це. Але, ну, вам би я, ну, хто може планувати, і хто розуміє, що це таке, я би вам не радив цього. Я би радив вам спланувати все.
Третє. Впевненість у тому, що квартиру легко взяти. Це теж помилка. Легко зняти. Тут не так. Тут є певні закони, які, ну, от про окупасів, якщо ви читали дуже багато в інтернеті про це є, про Іспанію. Оберігайтесь цього. Тут дуже багато треба речей зробити для того, щоб зняти квартиру. Дуже багато про це знімав, до мене можете звертатися, все поясню окремо. І як це можна? Це можна зробити, але є певна процедура і є певні передостороги, це окремо можемо поговорити. Далі. П'яте. Зіпсували відносини з соцпрацівниками. Якщо ви стали на програму і ви почали розповідати, ну от як в Україні, знаєте, от в Україні треба боротися за свої права, а тут не треба боротися, тут треба домовлятися. Розумієте? Тут треба бути людиною, яка сподобалась е, цим людям. Якщо ви починаєте боротися з ними, якщо ви бачите їхню якусь помилку, вони можуть помилятися так само, як і всі люди. І ви говорите, що це там ваші якісь помилки, я зараз буду вас тут гнобити і вас пресувати, я буду там жалуватися, да? То вони на вас нажалуються швидше, і ви отримаєте менше або взагалі нічого від того, що ви хотіли отримати. Шоста помилка – це хотять повернутися з іншої країни на програму. На програму можна стати один раз, не можна повернутися на програму. Розумієте? Якщо ви тут полишили програму і вам тут все було не так, ви пальцями щелкали, тут вот это все, вот это все, вот так, не так. Да, потім уїхали в іншу країну, а потім думаєте, слухайте, там було класно, навіть ми це б терпіли, але б оцей клімат, оце все, щоб ми там перебували, ми б могли якось далі вже просунутися і щось собі зробити, бо там теж така історія, там так само важко знімати квартири, як і в інших, але вже інша абсолютна історія по відпочинку, по клімату, по, по погоді, по, по різним, по медицині, по різним речам, розумієте? І все, і вже назад цієї дороги може не бути. І сьоме, ви вибрали неправильний регіон. Є люди, які, наприклад, астматики, є люди, які люблять де холодніше, є люди, які люблять де тепліше. Ви не думаєте, що Іспанія – це регіон, де завжди тепло. Тут є такі регіони, де випадає сніг по півметру. Розумієте? І це теж буде Іспанія, розумієте? Якщо ви їдете в нікуди, от, то ви можете попасти в Іспанію, де сніг по півметру, а можете попасти туди, де спека сорок дев'ять градусів. От я живу в такому регіоні, мені подобається, розумієте? Бо я в цій спеці, ну, я не бачу ніяких, ніякого дискомфорту, бо тут так життя влаштовано, і інфраструктура, і кондиціонери, і все, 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 і транспорт, що ти її не відчуваєш або ти в неї не виходиш. Бо вона є певний час дня, ця спека. Але не для всіх так, не для всіх так.
Тобто, що треба зробити, що би я порадив би? Перше, ваші кроки, які я би вам радив би. Перше, подивитись мої відео, які вам допоможуть з переїздом. Можливо, інше, подивіться всіх інших блогерів, всіх, хто говорять якусь конкретику. Що і як робити. В мене більше ніж п'ятсот відео, яких я зняв, і з них всі з конкретикою. Так? Домовтесь про консультацію, якщо вам треба проконсультуватись. Сплануйте та узгодьте свої дії разом, щоб не було такого, що одна людина хоче одне із родини, а друга хоче інше. Розумієте, ви маєте всі бути в один момент в одному місці. Якщо мова буде стосуватися оформлення документів, це дуже-дуже важливо. Підготуйтесь до переїзду. Передивіться також відео, що треба взяти, що не треба брати, щоб ви не перевантажували себе, щоб у вас всі документи були готові, щоб все було підготовлено. Обговоріть план дій чи супровід зі мною чи без мене. От план дій обговоріть, щоб у вас план був вже готовий. Порадьтесь між собою в першу чергу. Шосте. Приїхати треба в зазначений час і в зазначене місто, відповідно до плану. Тоді приблизно у вас все буде очікувано. Те, що ви очікуєте. Так, це не говорить про те, що у вас не буде проблем. Це не говорить про те, що вас зразу заселять, що що буде. Але ви будете розуміти, які проблеми можуть вас очікувати і що вам краще робити в цей момент. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Нехай ваше життя і ваше рішення дають вам мир на вашому серці. Інтегруйтесь на новій землі, якщо ви це рішення прийняли. З Новим роком і нехай вам буде класно!